Іспанська для наших з нуля до А два. Hola y bienvenidos. Os invito a la clase número cuatro del módulo siete. Запрошую вас до четвертого уроку сьомого модуля, і ми продовжуємо говорити про використання теперішнього часу, відмінювання дієслів і особливості відмінювання слів в цьому часі. Крім того, сьогодні ми поговоримо про зворотні дієслова. Сьогодні будемо шукати відповіді на такі запитання. Як сказати, що ти робиш, що ти плануєш і як ти почуваєшся? А саме, як використовується теперішній час для опису планів, розкладів, порад і пропозицій, і про те, як використовуються зворотні дієслова в теперішньому часі з такими частками, як me, te, se, nos, os і знову ж таки se для третьої особи. Отже, теперішній час для майбутніх дій. На відміну від української, іспанській мові майбутній час для таких дій не використовується. Наприклад, хоча і в українській мові, коли ми говоримо про якісь тверді наміри або плани, ми також часто використовуємо теперішній час. Ми, наприклад, можемо сказати так: завтра їду в Київ або завтра поїду в Київ. Завтра їду в Київ – це теперішній час. Так от, іспанці отаку формулу використовують набагато частіше, більше, ніж ми. Наприклад, El tren sale a las ocho. Поїзд відходить о восьмій. Ми б українською так само сказали. Mañana trabajo por la tarde. Завтра працюю в другій половині дня. Українською можемо сказати, завтра працюю в другій половині дня або завтра працюватиму в другій половині дня. Іспанці в такому випадку віддають перевагу теперішньому часу. Luego te lo cuento. Потім тобі це розказую. Українською ми б сказали так, потім тобі це розкажу або розповім. А іспанці використовують теперішній час. Esta tarde te llamo. Сьогодні по обіді тобі зателефоную, ми б сказали українською. А іспанці кажуть так, сьогодні по обіді тобі телефоную, тому що це намір твердий. El uno de septiembre empieza el curso. першого вересня розпочнеться курс, ми б сказали українською. А іспанці говорять так, першого вересня розпочинається курс. El lunes vuelven las lluvias. В понеділок повернуться дощі, тобто знов буде дощити. Ми скажемо українською буде дощити, повернуться в майбутньому часі. А іспанці кажуть так, в понеділок повертаються дощі. І зверніть увагу от на що. Оці слова, які тут зараз підкреслені, ми зараз до них вернемося через пару хвилин. Зверніть увагу, що вони вказують на час, коли буде виконуватись дія.
Тепер, коли ми говоримо про якісь поради, прохання або пропозиції, також використовуємо теперішній час, що не зовсім звично для нас в українській мові. Tienes que beber más agua. Ну, це якби порада. Ти маєш пити більше води. Тут нічого особливого для нас з точки зору української мови немає. Тут фраза така, як і ми б так сказали. Te ayudo con las bolsas. Допомагаю тобі з сумками. Українською ми сказали так. Допомогти тобі з сумками. Me prestas tu coche. По-українськи ми сказали так. Ти позичиш мені свою машину? А іспанці кажуть так. Ти позичаєш мені свою машину? Тобто мова йде про прохання в даному випадку, але вся ця дія має відбуватись от, безпосередньо, в, в, зараз. Os ayudo si queréis. Я вам допоможу, якщо хочете. Але іспанці кажуть так. Я вам допомагаю, якщо хочете. Це пропозиція. Te recomiendo descansar. Я тобі рекомендую відпочити. Vamos juntos al médico. Підемо разом до лікаря по-українськи, а іспанці кажуть так дослівно. Ідемо разом до лікаря. А тепер проговоримо по маркери часу. Щойно на попередньому, не на попередньому, а на передпопередньому відео у нас були підкреслені деякі слова. І тут ми знову підкреслюємо такі самі слова. Чому? Тому що тут ми якраз маємо звернути увагу на саме оці слова підкреслені. Тому що це вказівники часу, з якими найчастіше або найлогічніше, або найприродніше використовувати саме теперішній, простий теперішній час. Наприклад, mañana vamos al médico. Завтра йдемо до лікаря. Ми і по-українськи так можемо сказати, але по-українськи можемо сказати і завтра підемо до лікаря. Іспанці кажуть отаким чином. Mañana vamos al médico. Завтра йдемо до лікаря. El tren llega a las siete. Поїзд приходить о сьомій. Тут і в українській, і в іспанській мові використовуємо ту саму часову формулу. Hoy preparo la cena. Сьогодні готую вечерю. Так от, якщо це сьогодні, то використовується теперішній, простий теперішній час. Esta tarde estudiamos juntos. Це може бути і пропозицією, але нам важливо зараз, що вказано esta tarde, сьогодні по обіді. Сьогодні по обіді вчитимемось разом, ми б сказали українською. А іспанською воно дослівно звучить: сьогодні по обіді вчимось разом. El lunes te llamo. В понеділок тобі телефоную, дослівно. Українською можна було б сказати зателефоную.
¿Te parece si hablamos después? Як тобі подобається, яка твоя думка, якщо поговоримо пізніше? Так от, всі оці підкреслені слова, так звані marcadores de tiempo, тобто вказівники на час, вони дають нам підказку, що фраза повинна побудована бути в простому теперішньому часі. Отже, ми з вами на четвертому відео з сьомого модуля і розказуємо про те, як сказати, що робиш, плануєш і почуваєшся. От зараз якраз момент зробити паузу і, і виконати ці дії, про які я вас прошу. А ми продовжуємо. Зворотні дієслова з частками me, te, se, nos, os і se. На що вони вказують? На те, що дія відбувається саме з тим, хто її робить. Тобто дія звернена на самого актора, як тепер модно казати, на виконавця цієї дії. В українській мові це, як правило, тільки частка ся або сь. А в іспанській вона має більше варіантів, вона має п'ять варіантів і вказує особу, більше прив'язана до особи, ніж в українській мові. Me levanto temprano. Me levanto temprano означає «мене піднімаю рано». Тобто я піднімаюся рано. Te duchas todos los días? Ти тебе миєш в душі кожного дня? Тобто ти кожен день приймаєш душ. Te duchas. Тебе, якби, миєш душом. Él no se afeita cada mañana. Він не себе голить кожного ранку, якщо дослівно. Тобто він не голиться кожного ранку. Se afeita. Він. Nos relajamos los domingos. Ми себе розслабля... розслабляємо по понеділках. Nos relajamos. Os vestís para la fiesta ya? Ви одягаєтеся для свята вже? Os vestís. Ви себе одягаєте. Причому це, знову ж таки, звернення до групи людей, з кожним з котрих ми на «ти». Це так звана група vosotros. Ellas se miran en el espejo. Вони себе дивляться або розглядають в зеркало. І тепер треба звернути увагу на те, що ми бачили в попередньому відео, що в деяких випадках в коренях відбуваються заміни, в коренях дієслів. Наприклад, там, де «е» замінюється на «і-е». Але тут воно виступає ще й в поєднанні із зворотною формою дієслова. Cada día me despierto a las siete. Кожен день я себе пробуджую о сьомій. Me despierto. Бо оригінальна форма despertar без букви «і» оцієї. А тут вона з'являється.
Tú te sientas aquí? Ти сідаєш, себе садовиш, дослівно. Ти себе садовиш тут? Ella se divierte en la fiesta. Вона себе розважає на святі. Ellos se niegan a hablar. Вони якби собі не дозволяють або вони себе м, обмежують у тому, щоб говорити. Відмовляються говорити. Вони собі відмовляють або себе змушують відмовитись говорити. Tú te mantienes en forma. Ти себе, тебе, тобто, підтримуєш у формі. Ella se convierte en profesora. Вона перетворюється на вчительку, тобто набуває спеціальності. Se convierte. Вона. Є інші випадки, коли О замінюється на УЕ. Ми це все бачили на попередньому уроці. Yo me acuerdo de ti. Я мені нагадую про тебе. Тобто я згадую про тебе. Me acuerdo. Tú te duermes pronto. Ти засинаєш швидко. Él se mueve mucho. Він себе рухає, тобто рухається дуже багато. Ellas se vuelven locas. Вони якби перетворюються на сумасшедших, тобто втрачають розум. Me pruebo la chaqueta. Я мені пробую, тобто міряю на себе жакет, піджак. Él se acuesta temprano. Він себе вкладає спати, тобто вкладається спати рано. І є ще одна зміна в коренях, коли «е» замінюється на «і». Ми цього раніше в відео не розглядали. Yo me visto rápido. Visto, а початкова форма vestir. Так от «е» замінюється на «і». Yo me visto rápido. Я мене одягаю, тобто я одягаюся швидко. Tú te ríes mucho. Ти тебе смієш, тобто ти смієшся багато. Él se repite a menudo. Він себе повторює, тобто заговорюється або повторює два рази те саме дуже часто. Ella se despide de sus amigos. Вона себе якби прощає, прощається з своїми друзями. Me corrijo constantemente. Я себе коригую, підправляю постійно. І тут, оце слово corrijo, тут окрім того, що corregir е міняється на і, тут ще й буква Х міняється на хота, тому що наступна О, і для того, щоб зберегти отут звук Х, треба було поміняти букву Х, яка б тут читалася Г на хота. І тоді читається, хота завжди читається як Х. Тому тут зберігається звук за рахунок зміни букви.
Nadie me impide hablar. Ніхто е, мене не зобов'язує або мені не забороняє говорити. Тобто ніхто мені не унеможливлює говоріння або висловлення думки. А тепер приказка. Poco a poco se va lejos. Чуть-чуть по чуть-чуть, і ми рухаємось далеко. Або потроху можна дійти далеко, дійти далеко, або, як ще кажуть, повільніше рухаєшся, далі дійдеш. Ну, а тепер за одну хвилину запишіть те, що ви почерпнули з цього відео. Саме найкраще це занотувати якусь фразу як коментар до цього відео. І зробіть це прямо зараз, щоб не забути. І наша традиційна рубрика «Luz, Cámara, Acción». І розглянемо приклади. Lo bueno se hace esperar. Те, що хороше, воно змушує вас чекати, поки воно настане. Me levanto y me ducho. Я себе піднімаю і себе мию в душі. Te vistes muy rápido. Ти одягаєшся дуже швидко. Ellos se lavan las manos. Вони вмивають руки. Воно звучить так, ніби вмиваються. Os cepilláis los dientes. Ви чистите собі зуби. Причому це ти, ви, які vosotros. Ти плюс ти плюс ти. Te acuestas a las once. Ти вкладаєшся об одинадцятій. І ще одна приказка. Lo que se hace con amor, se hace mejor. Те, що робиться з любов'ю, робиться краще, або дає кращий результат. От ми з вами пройшли відео номер чотири з сьомого модуля про те, як сказати, що ми робимо, що ми плануємо і як ми почуваємось в теперішньому часі і використовуючи зворотні дієслова. Наступний відеоролик буде п'ятий із сьомого модуля, і ми порівняємо використання прямих та зворотніх дієслів дійсного нахилу простого теперішнього часу. А далі поговоримо про теперішній час з герундієм, тобто коли дія виконується в, буквально в момент, коли ми про неї говоримо. От зараз момент натиснути паузу і зробити те, що я вас прошу. Ну от, це те, що я хотів розповісти в цьому відео. Закликаю вас практикуватися кожен день. Кожен божий день, тому що день, який ви не витратили на навчання мови, ви витратили на її забування. Дякую вам за увагу. Gracias por vuestra atención y hasta la próxima.